Друзі, всім привіт! Коротенький відеозвіт про те, що придбали сьогодні в супермаркеті ALDI. Наступний день, на другий день. Вчора були в Нетто, сьогодні ось дещо докупила. Швиденько покажу і розповім, що за скільки придбала, скільки заплатила і на що були знижечки. В першу чергу ось такий сир бурата. Буратіно написано, <laughs> до речі, не знаю, чому так, мабуть, так це називається. І тут кульки, 4 штучки має бути. Це м'який сир в розсолі, дуже він смачний, поживний, тож сподіваюся отримати від нього користь з помідорчиками, з зеленню, саме те, що треба, адже я ще там і шпінату купила, в поєднанні буде дуже супер. Тож, вага 200 грамів безпосередньо з самого сиру. Ось баночка ця, упаковка 500 грамів. Коштувала 2,99, я заплатила 2,10. Ось така знижка. Далі взяла креветки, теж спокусилася на знижку. Тут цілий кілограм і всього за 5,60. Ось розмір. Розмір. Швидко тут <clears throat> калібр вам не скажу, але вони доволі великі. Такі, здається, мені 60-80, мабуть, розмір їх. Креветки їм я. І дуже сподіваюся, що якщо почищу, <laughs> зараз знайду час, він у мене зараз є трошки, то запропоную дітям, вони хоча б потрошки їх поїдять, бо найбільше вони в креветках не люблять, це їх чистити. Ось неприємна їм ця <laughs> робота, ну, а я можу їм запропонувати морепродукт такий. Те, що не з'їдаємо, його треба в морозилку відправити. Отож, так, власне, і зробимо. Написано Еквадор і інші країни. Ось так. І, здається, це ознака того, що треба буде розібратись. Responsible Aquaculture Responsible. Цікаво, що це означає, але це, я сподіваюся, це якийсь захист від <clears throat> некорисних вживаних, наприклад, харчових добавок або що. <clears throat> Треба з цим розбиратися. 7,99 кілограм коштував, я заплатила, я вже сказала, 5,60. Далі Лія придбала за свої кишенькові гроші <clears throat> ось таку іграшку, тут мозаїку. Коштувала вона 2,99. Саму мозаїку вам не покажу, коробочка порожня, бо Лія одразу, як тільки зайшла додому, почала працювати.
<laughs> над цією поробкою. Тож просто хотіла вам показати, що й вона пішла не з порожніми руками. Теж Лія попросила багет купити. Ось звичайний білий, такий навіть він, ну, індустріальний, <laughs> якби ми його назвали. До речі, тут його відщипнули. Він мав бути довший, сантиметрів на 10 точно. <clears throat> Це, мабуть, Семен зробив, поки ніс продукти додому. Допомагав. Такий багетик коштує 29 центів всього, тоді як в пекарні багет коштує євро 10, євро 20, ось так. <clears throat> Ось таке бісквітне таке печиво сухе з великою кількістю масла вершкового і з додаванням кориці. Бачите, поживна цінність тут аж є. Думаю, через жир, через різні такі інгредієнти, які тут застосували, але це дуже смачне печиво насправді. Ну так, зрозуміло. Не буду вас перевантажувати, ви мене критикуйте, якщо я забагато вам про поживні цінності розповідаю. В мене зараз це пунктик. Дуже мене це все цікавить. Я багато часу і уваги зараз цьому приділяю, ну, вільного часу і вільної уваги, тому і вашу увагу теж на це звертаю. Якщо забагато, кажіть мені про це. Але для мене це дуже цікаво, можливо, і вам теж мої такі цікавості корисні будуть. Далі я взяла печінку тріски, вперше звернула увагу, знову ж таки, через свої ось ці зараз <laughs> захоплення їжею. Теж я у влозі розповідала, показувала, як я це знайшла, і мене цікаво, чому тут поживна цінність Д, тоді як печінка тріски вважається таким унікальним продуктом, дуже корисним, омега-3. Тут ще ця печінка, вона у власному жирі, так, використана власний жир риби, тож рибій жир. Сподіваюсь, що буде смачно. Спробуємо. Ось така баночка невеличка, 120 грамів, ціна її євро 59. Печиво, до речі, євро 49, півкіло, не сказала вам ціну. Далі шпинат 400 грамів, коштує 2 євро майже, євро 99. Брала перед цим, коли ми рамен готували. І хочеться і потрібно додавати зелені листячка і в великій кількості, чим більше, тим краще щодня. Більше краще в нас поки що, мабуть, не вийде, не треба теж перегинати з цим. Але якщо є вдома щось таке, то завжди можна поїсти, ніж коли його немає, то, відповідно, ніхто на нього і не спокуситься. Далі посудомийні таблеточки.
Тут все в одному написано: і миючий засіб, і сіль, і ополіскувач в одній таблетці. Ну, це щось цікаве. Ось 40 таблеток всього. Ну, це відео. Це недорога така марка. Коштує 4,69 ці таблетки. Ми посудомийку завантажуємо дуже часто два рази на день. Рідко, коли в нас один раз на день виходить завантажити, тож використовуємо доволі багато. Шусет теніс. Купила ще такі шкарпетки. Я брала сірі, 5 пар, і їх собі всі утягнув Семен. Сказав, що дуже класні, дуже класної якості, еластичні. І мені теж вони подобаються, до речі, не тоненькі, спортивні, бачите, має надовго вистачити. Взяла білі, хочу Миколаю запропоную, теж будуть тільки його. У нас діти часто ось з однієї корзини використовують шкарпетки. Ну, єдине, що в Григорія значно менша нога, у хлопців там плюс-мінус однакова, але треба і розділяти, щоб вони, <clears throat> можливо, краще будуть <laughs> за ними пильнувати, менше розкидати. Але це таке вже мамське. 5,99 коштує 5 пар таких шкарпеток класних. Ну і білі, звичайно, теж треба буде їм приділяти увагу, так, вчасно прати, це можна <laughs> краще помітити. Ну, то я вже жартую. Діти, звичайно, щодня міняють шкарпетки, а то і не один раз, тож з цим проблеми немає і не буде. Сік теж намагаюся уникати, зараз не купую таких солодких напоїв, але ж зовсім без них теж не можна, принаймні поки що. Коштує такий 1,5-літровий, євро 29 сік. Взяла моркву. Вчора в нетто купувала 2 кілограми, там кілограм виходив по євро 10. А тут за євро 19 1,5 кілограми, тобто дешевше. Враховуючи, що ті вчорашні 2 кілограми залишилось, зараз дивлюсь, 5 морквинок з 2 кілограмів. З'їли все. Правда, в нас не було яблук. <clears throat> А от сьогодні в ALDI я побачила акційну пропозицію. Знову ці яблучка, гала, гарного такого розміру, не надто великого, якраз такий дитячий розмір. Смачні яблука і по 1 євро всього кілограм. Ну, 2,99 коштує один пакет на 3 кілограми. Тож у нас тепер 6 кілограмів за 6 євро. Ось такі зі мною сталися закупи тут сьогодні в ALDI, не в Нетто. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я намагалася швидко вам розповісти, показати, але в мене, як завжди, купа коментарів. Сподіваюся на ваш зворотній зв'язок також. Дякую вам за перегляд, за підписки і вподобаєчки. Дуже для мене це цінно. Бережіть себе, побачимось в наступних відео. Бувайте!